Вам необхідно взяти завдання із посудини, власне, з цими згортками, і дати відповідь на це питання. Я буду оцінювати правильність вашої відповіді, і якщо ви відповіли правильно, буду видавати вам по одній цукерці.
Мені випало сьогодні, е, як ми, як ти був актором у фільмі про Україну, кого б е, зіграв?
Давай я ще, ще раз продублюю це питання, можливо, тобі будуть підказувати. Якби ти був актором у фільмі про Україну, кого б ти зіграв? Що б ти був за актор? Супергерой, якийсь чоловік, жінка якийсь, історичний персонаж.
Може, супергерой якийсь.
Який? Що б він робив, які в нього були здібності?
Наприклад, літати він спасав би, як людина-паук, е, людей.
Угу. Можливо, скажеш, кого, від кого він би спасав українців, рятував?
Від росіян.
Молодець. Ну, я думаю, за це питання, за те, що він був найсміливіший, можеш вибрати колір цукерки. Вибирай.
Якщо б ти був князем чи княгинею, яке б рішення ти б прийняв для своєї держави? Не ходіть, не ходіть в школу.
Хороше завдання. Не ходить в школу. А ще? Ну, а якщо, а якщо діти не будуть ходити в школу, як же вони будуть навчатися?
Не ходіть в школу один день.
Хороше рішення.
Яким ти бачиш майбутнє України? А, ну, я бачу майбутнє таким, що ми нарешті перемогли. У нас панує мир та злагода. І немає корупції і всього такого.
Добре.
Якби ти приготував борщ, який секретний інгредієнт ти додав би? Ну, я думаю, мабуть, перець болгарський.
Ой. Уяви, що ти президент, яку першу добру справу зробив би? Е, першу справу я би зробила почистити вулиці та річки від сміття, тому що люди дуже багато кидають сміття там на річки. Та, мабуть, асфальт зробила.